Вітаю! Мене звуть Юля, ви на каналі Оракул. Зараз подивлюся для вас таке питання на оракулі Ленорман. Що вам хоче сказати простір? Скажіть своє ім'я, попросіть у інформаційного простору Землі, хай вам дасть підказку на сьогоднішній день через оракул, через мене, ту, яку саме вам потрібно. Яка зараз вам потрібна, що простір хоче вам сказати, підказати на даному етапі часу, коли ви це відео не відкрили, тоді воно актуальне. Ім'я своє скажіть. Що хоче сказати вам простір, про що повідомити, яку дати підказку? Кораблик, місяць. Угу, лілії. Дивіться, тут у вас дитина. Дивіться, тут у вас простір хоче вам сказати, що на дні колоди у нас підколодна карта лілії, чистота. Дивіться, що вам хоче сказати простір, що здалеку до вас ідуть якісь новини. По дитині може бути, що це щось іде нове, щось прийде до вас нове. Простір вам каже, що чекайте чогось нового. Проясниться те, що по місяцю щось ви не могли знати. Місяць ще може бути, що це період за цей місячний цикл. До вас щось прийде здалека, якісь повідомлення, якісь новини, <clears throat> і очиститься, щось очиститься. Це щось для вас неприємне по місяцю, це або період, або те, що вам було невідомо, те, що ви зараз не знаєте, для вас це ще невідомо. І це щось, кораблик, це щось здалека. Або, наприклад, навпаки, ви кожен підкладаєте до своєї ситуації. У вас була запланована якась поїздка раніше, вона зірвалася, щось не вийшло. І зараз ця поїздка відбудеться, кораблик це або до вас щось іде здалека, або ви десь далеко підете, поїдете. Щось таке, ну це буде щось нове. Тобто, дивіться, наприклад, у вас була якась запланована поїздка в одне місто чи державу, але ви поїдете зараз по дитині зовсім інше. Це щось буде нове для вас. Не те, що ви планували. Це якесь, або по дитині це ще може бути навіть, що це щось нове, це щось для вас незвідане, і це ще може бути якесь повідомлення прийти до вас здалека. Щось у вас було мутна якась історія, мутна ситуація якась була, щось ви не знали, по місяцю не було невідомо для вас, тільки так от чуть-чуть світла, чуть-чуть тільки проливалося світло на ту вашу ситуацію. Зараз воно відкриється повністю, бо підколодна колода лілії, тут бачите, як світло паде. Лілія взагалі карта чистоти, і тут ще і світло паде, очиститься, щось очиститься, щось ви дізнаєтеся. Але це по-любому пов'язано, сигніфікатор задає нам тон кораблик. Усьому. Це по-любому пов'язано чи з вашою поїздкою кудись, чи до вас хтось мав приїхати, чи якісь новини здалеку, і от щось пов'язано з корабликом, це здалека. Щось нове, кудись щось по-новому. По-новому чому? Тому що дитина. Дитина – це новий початок якийсь. Ось оце у вас зараз таке, що у вас це станеться, що ви ще того не знаєте, що ось <clears throat> Як тема розкладу, що у вас станеться те, чого ви не знаєте, що у вас відбудеться, що у вас простір вам хоче повідомити, і ви зараз, може, бідкаєтеся по цій ситуації, вона у вас ніякого ще не свята, ні просвіта, але ось що простір вам каже. Що, знаєте, хочеться сказати так по цих картах, просто ще чуть-чуть зачекайте. Чуть-чуть зачекайте, чуть-чуть ще потерпіть, і оце, що ви щось не знаєте, все проясниться. Все здалека, те, що ви не знаєте, буде щось по-новому, воно проясниться, воно очиститься. Ось таке вам каже простір. Дякую вам за увагу. Пишіть коментарі, як вам, кому відгукнулося. З вами була Юля. На все добре.